Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами повторимо вокальні вправи, які ми знаємо, а також розучимо нові, такі як нотки, мають назву «Дощ іде» та «Рано вранці». І спробуємо сьогодні з вами розучити пісню «Парасольки». Тож давайте гарненько сідаємо, беремо гарненько вдох і видох. Ще раз беремо вдох і видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Зараз давайте згадаємо з вами, які ж ми знаємо нотки. Це нота до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І на низ заспіваємо до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І слухаємо нову вправу. Нотки називається. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. І гарненько відкриваємо ротик. Давайте ще раз заспіваємо. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. Ще разочок давайте заспіваємо. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. І гарненько відкриваємо ротики. Молодці. І наступна вокальна вправа має назву «Дощ іде». Тож давайте послухаємо текст. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. І послухайте, як вона співається. Дощ, дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде.
Отака вокальна вправа. Ну і наступна вокальна вправа має назву «Рано вранці». Тож послухайте. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. І послухайте. І зараз я заспіваю. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променем темнистим увійшло. Променистим світлом там текст. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. І зверніть увагу, як я відкриваю О, да, голосну О, А і Я, якщо у нас зустрічається. Тобто сьогодні ми з вами вивчили нові вокальні вправи нотки, дощ іде і рано вранці. А зараз давайте послухаємо нову пісню, яка має назву «Парасольки». Тобто ви знаєте, що таке парасольки? Так? Коли ми їх відкриваємо? Коли йде дощ.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі собі під вітри туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Хай Дощить, уже немає значення, кап, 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 так з нами дай співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підспівують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Давайте зупинимося <clears throat> і розберемо зараз тільки перший куплет. Дощик знов пішов стрибать по вулицях. Кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. І давайте заспіваємо. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Молодці. І давайте заспіваємо ще разом спочатку. Я вам зараз увімкну і трішечки вам покажу відео. Добре? Зараз включиться. Отака гарна радуга, веселка. Парасольки.
Парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі, сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не Мокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Я предлагаю сьогодні зупинитися на першому куплеті. Другий куплет ми почнемо з вами розучувати на наступному уроці. Давайте зараз ще разом повчимо текст. Дощик знов пішов стрибать по вулицях. Кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться. Кап, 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 співає дощик їм. І там приспів дуже нескладний. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Ще раз. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. В кожної людини є своя улюблена парасолька. Тут в цій <clears throat> відео дуже було гарно намальовано, які у нас є різнокольорові парасольки. Можна намалювати, яку у вас є чудова парасолька ваша, сама улюблена. Тож до нових зустрічей, вивчайте разом зі мною пісні. До нових зустрічей!